Володимир Огризко, мнення. Та, блядь, це ж це, йому там помирати тому Огризку треба, блядь. Це ж все вже мумія. Так, колись це був дипломат. Але ж, ну, от є такі люди, які вони освічені, і вони навіть досвідчені. Але знову ж таки, вони можуть тільки пиздіти. Тому так, для України минулого, тобто взяти нашу Україну, яка вона була тоді там, ну давайте візьмемо там до Майдану, до 2014 року. Ну, Огризко, ну крутий чел, ну він умний, він дипломат, так. Але ж, зараз мені все ж таки здається, що йому потрібно там нянчити онуків і просто вже таки, нахуй, ну от тебе там звуть кудись в ефір. Ну нащо ти туди виходиш? Ну, чувак, ну а коли ти будеш завершувати? Вже все, блядь, крути там самокрутки, кури, блядь, і не вийобуйся. От якось так. Тобто я його сприймаю як минула епоха. Я скажу, що мені Огризко, його думки, його там якісь погляди зараз, мені вони просто не цікаві. Я коли дивлюсь, ну, це як пусте місто якесь, ні о чому. Але ж, ну там в минулому так, дипломат України, Україна, яка ні на що не претендувала в Європі, так, там десь там на задворках Європи була. І от він такий же, як та епоха України, на жаль.